Ми вже Марку замовляємо осінні речі і зараз покажу, що можна прикольно піймати. Бо це ми піймали на знижках в Happy Moon. Упаковка одразу мінус.
Ой, капану.
Don't like.
Дай водички.
Марк, ну ти подивись, що то є. Чому вона така здорова? О, ну, походу, ну може це буде гіпер-оверсайз.
Уйте, нога впала.
Коротше, отака.
Ай, я тут нога впала.
І до неї такі самі штанці.
Я тут нога впала.
Прикольна жопка. Диви, подобається тобі чи ні? А штани ніби маленькі. Прикол, треба поміряти.
Намалюли, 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 капату кичан.
Це не мікрофон, Марчик.
Дивись далі, Маркіш. Вони мали бути червоні по картинці, ну да ладно. Диви. Спортивні штани, щоб ганяти. Прикол?
Хочу чекати.
Оці там, напевно, зараз. Хоча вони не теплі, не супер теплі. Але для осені саме норм. Не було жарко.
Це колір близько.
Да, до речі. Така тканина у них прикольна, вони завжди з цієї тринитки, напевно.
Я хочу водичку, водичку.
Даю. Шиють. Замовили ще з Крако їде. І з Резорта.
Сідаємо, а час на фото. Ой.
Далі отакий костюмчик ще. А, ну тут прям, ну, you know. Ну, прочитаєш?
Так, так, собачка. Я прийшов капучино кеп.
Я зрозуміла. А як тобі така футболка?
Кеп.
Кепт?
Кеп.
Прикольно?
Угу.
Угу. Ну, це все. До речі, прям під цю офігенно буде. Ну, ладно, вона трошки відрізняється.
Так.
Але просто носити. За все заплатили 2000. За два костюма і футболку, і штани. Там дуже великі знижки. А, ну йди, проходь до тата. Чекай.
Повертайся до мами і оченятками так.
Я контент, я контент, і контент.
Ти контент? Так прикольно, оця така здорова, а штани дуже маленькі.
Ось білка.
Там бірка.
Так.
Треба буде прибрати.
Так.
А ну повернись на секунду до тата. Ще раз на тата подивись.
Ні, там не білка.
Все, все, знімай, я повністю. Дивись, як тато модель. А тепер Марк модель. А ну.
Ні.
Не хочеш? <laughs> Все, все, все.
Давай ще раз.
Давай ще модель.
Проходочка.
І до тата модель. Давай, виходьте і вперед. Ну, це явно не 2-3 роки. Ну, хоча Марчик маленький, насправді. Треба йому зріст виміряти. Модель, проходьте, будь ласка, сюди. Пройдись модель з татом. Я модель, я модель, я. Та що ж таке, синок? Не хочеш? Не хочеш, не роби модель. На самокаті вдома? Та як це?
Ні, на вулиці.
А, та ти подивись, яка там же темрява.
І так, наступна розпаковка. З Крако замовили. Перше, взяла на пробу 3-4 роки, якщо що, поміняю. І був минулого року біжевий.
Забрав. Ось вона.
О, ну це буде, напевно, гіперздорове, да? Ану, приклади, будь ласка.
Мам, там кишка, тата. Мам, там кишка.
Та ні, мені покажи.
Нема.
Ось вона тут лежала.
Худі мені дуже подобається.
Я її забрав, поклав сюди.
Про Крако ви знаєте, я співпрацюю з ними вже, напевно, 1,5 роки.
Ти їси без кістки. Чесно.
Як контент-мейкер.
Чесно. Обіцяю.
Що там відбувається? А ці класні костюмчики по якості дуже.
Велика.
Тут тепленькі.
Мам, буде на ручку.
Іди. Великі?
Да.
Ану, прикладаємо. Ясно, гігантельне.
Отак воно норм.
Наступне це флісові костюми. Тут же.
Еще.
Ну да, будуть гігантські.
Как еще?
Заколочки.
Как тільки не ти на йога.
Але якість класна. Диви, оця норм. Оверсайз. Єдине що, да, я, будь ласка, просто прикладу. Ну да, рука гігантська.
Така гігантська.
Так, наступний лот. Це в нас Reserved. Правильно <laughs> вимовляю? Це раніше був мій улюблений магазин, я там купувала собі дуже багато речей. Коротше, взяли такий дощовик. Він класний тим, що він є трошечки з утепленням, але в основному, ну, тільки вверх утеплений, а ручки, ножки вже ні. Отак. І ручки теж отак. Він з собачками супермилий, естетичний і красивий. Я ж кажу, взяла на 98 см, Марк менший, і ми його ще не міряли, треба буде поміряти. Але загалом суперкласний дощовик на осінь. І зовсім скоро нам вже сьогодні мають приїхати взуття ще з одного магазину, вам теж його покажу. Так, ну і взуття, як я вам і обіцяла. Зараз покажу і прикріпляю вам магазин. Дивіться, яка краса. <laughs> Розпаківка. Ну, це мілашество просто. Такі капці. Ух ти, вони прям теплі, кайф. Тест-драйв. Ну, такі трошки жорсткуваті, хоча тут гнився. Ну, мені подобається, що тут носочок просто ще доволі широкий. Вот. Прикольно всередині. Зараз, щоб ви бачили. Класно, що тут нема шнурівок. Маю надію, не буде парити. По якості обережні, класні мешти.
Якщо чесно, я вже не знаю, де купувати то взуття. Раніше у нас все взуття майже було з Аліку або Тему, замовляла весь час там офігенне взуття. Навіть ортопед в інтерв'ю з ортопедом підтвердила, що там може бути теж все хорошо. Але треба ще подумати, де брати. Всякі інтертопи і так далі мені не подобаються. Можливо, ви знайшли якісь скарби, як одягу, так і взуття. Діліться обов'язково в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.